Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Ви на моєму каналі Андрія Мазура Шарапханова. І сьогодні я хочу вам <clears throat> продемонструвати цікаву одну касетку, яка, скажімо так, для мене стала щось новеньким. Колись на світлинах я її бачив, але серйозно ніколи до неї не ставився. Я знайшов, як то кажуть, незваного брата цієї MAXELL. MAXELL, ви цю прекрасно всі знаєте. Не пам'ятаю, по-моєму, я вже робив вам огляди на ці касетки 78-го року. Але знайшовся ще один варіантик такий цікавенький. І не будемо затягувати. І зразу давайте будемо переглядати, будемо роздивлятися, будемо пробувати калібрувати. І може і запишемо щось. Так, ви зразу бачите ось цю MAXELL, але ми будемо тільки хіба що з нею порівнювати ось цю касету. Спектра. На світлинах колись я, скажімо так, в мережі я бачу. Але думав, що це якась підробка, можливо, китайська, але ні. Це не підробка. Це вполне нормальна касета. Ну, давайте я будемо потихеньку її роздивлятися загалом. Дивіться, бокс аналогічний MAXELL. Він нічим не відрізняється. Єдине, що ця касета 78-го року має ось такий бокс. Бачите, да, скошені котки ці, оці трикутнички на боксику. Але саме ця має вже бокс, ну, скажімо так, 80-х років. От. Так що є підозра, що цю касетку виробляли трішечки пізніше. Якось ще, можливо, пошукаю на просторах інету. Але, бачите, якось вона настільки в ідеальному стані, папір не пожовклий, не зам'ятий, тобто його не загибали наізнанку, чого я не люблю робити, інакше загиб тут уже такий, він відчувається, його видно, коли розгибаєш наізнанку. Ось, і воно виглядає вже якось Не дуже презентабельно так. Тому, коли, бачите, папір не мав таких загибів, я не маю такої звички розгибати на іншу сторону. Не хочеться от портити. От нехай воно тримає ось цю форму. От, бачите, зсередині дуже все просто. Нічого більше нема, тільки місце під трек-лист і лейбочка Spectra. Тут, на цій стороні, Spectra, широкий діапазон, там вся стандартна лабуда. І такий цікавий логотипчик. Логотипчик, слухайте, ніби якийсь олівець, знаєте, як шестигранний олівець, але дивний або кінчик, або не кінчик. Якийсь, може, болтачар якийсь. <laughs> Так, ну моделька, бачите, вона називається MX3. Хронометраж 46 хвилин. Для чого я підібрав вам ось цей MAXELL 46, хоча в мене є ось цей от 46, є 60, є 90 і навіть 120 хронометраж, але підібрав спеціально для цієї. Тобто 46 на 46, щоб це було справедливо. Ось так трішечки, бачите, задня сторона виглядає. Вона ніби як двохсторонка. Тобто можна, як то кажуть, ножицями відрізати цю частину, і вона в прозорі буде виглядати як з маленькою такою поліграфійкою. Ну, бувають такі касети, всі ж прекрасно знаєте, що бували такі з маленькими вставочками. Але я, ну, звісно, цього не буду робити. Я себе вандалом не вважаю. А, як то кажуть, налажений механізм, який вже зробили виробники, засновники. Якщо вони зробили саме так, значить так воно має і лишатися. Ось так от. Це хіба щоб випадки, коли там можна замінити стрічку, коли стрічка непригодна до запису, ну тоді в цьому випадку. Але зовнішній вигляд міняти, ну для чого? Вона просто ідеальна в такому стані. І ось сама касетка. Ви ж всі прекрасно знаєте, що це корпус MAXELL. MAXELL, він же ж Hitachi. Якщо ця 78 рік, ну, є підозра, що це все ж таки десь початок 80-х. 82-й, 3-й, все може бути. Немає на ній серійного номеру, так само, як нема на MAXELL, але MAXELL робить відбиточок На поліграфічки. Ось, бачите, так, номер 24155, якщо я правильно побачив. Тобто, бачите, на MAXELL так само не робила, але на поліграфійці. Тут, ну, а тут от немає взагалі. Ну, вважала, мабуть, що не варто на ось такому. Це ж, типу, як зведений брат MAXELL. Він же ж не рідний. Але, ну, скажімо так, дали йому одежу, дали йому черевички, на носи, ну, обійдешся без паспорту. Далі сам, сам, сам. Ось так от. Давайте для порівняння ще раз я дістану. Так, спектр зверху, знизу MAXELL. І опа, ракордики один в один. Вони нічим не відрізняються. Нічим. Так, де там ти? О. Бачите, один в один. Нічим не відрізняються. Ну, давайте тепер на саму стрічку спробуємо перемотати. Так, одну. І MAXELL давайте. І MAXELL. Так, спектра зверху. Та я думаю, що ви вже і так бачите, що різниці та нема зовсім. Це одна й та сама касета. Одна та сама стрічка. Лак той самий, нічим не відрізняється. Подушечка, ну все один в один. Нічого не змінено, нічого. Єдина, от тільки поліграфійка, наліпка ця відрізняється. Ось так я вам, бачите, показую. Віконечко. От таке ж саме, як і на MAXELL. Вся різниця в наліпці. Стрічка макселовська. І ракорд макселовський. Так що, друзі, ну, секундочку, відволікся. Так, і що? <clears throat> Давайте спробуємо калібранути її. По стрічці ми подивилися. Я думаю, що навіть не сумніваюся, що вона відкалібрується. Ну, хіба що, можливо, зберігалася десь не так, але з вигляду, що вона дуже в гарному стані, і бокс, і поліграфійка, і касета, бачите, вона не пожовкла навіть, якщо порівнювати з MAXELL, в MAXELL не дуже вона біла вже ідеальна, от верхня частина. Вона вже трішечки пожовкла, як то кажуть, на сонечку вигоріла. А ця на спектрі взагалі ідеал. І ніби тільки не розпечатали. Так що давайте до деки переходимо. Так, друзі, <clears throat> калібровка. Так. Так. Я спеціально на кінець касети, щоб спочатку не портити запис, там є щось цікавеньке, хочу послухати. А на цій стороні те, що в мене в принципі є, тут записана Соня, і вона в мене є, тому дивіться, касета відкалібрована, просто, просто супер. Ха, давайте будемо пробувати писати її. Так.
Увага, відбій, живемо далі, любов сильніша, ніж всі удари. Шрами залишились, але ми сильні, світло переможе, ми єдині. Увага, відбій повітряної тривоги, небо ясне тепер, знову в серці з'являється мир, сонце сяє над рідним краєм, ми сильні.
Думаю, на цьому достатньо. Ну, я сподіваюся, що все ж таки воно і пропишеться нормально. Раз калібровку пройшла, значить запис має бути жирним.
Сильні, світло переможе, ми єдині. Увага, відбій повітряної тривоги, небо ясне тепер, знову в серці з'являється мир, сонце сяє над рідним краєм, ми сильні.
Просто бомбо-бомбічна. MAXELL не підводить. Те, що MAXELL обізвали Спектра, ні про що не говорить. MAXELL віників не в'яже, а як в'яже, то фірмові.
Так що, друзі, касета, як то кажуть, залікова. Можете купляти, знаходити собі для вашої колекції. Вона того варта. Дуже гарна касета. Дивимося Спектра, підрозуміваємо MAXELL. Так що, друзі, вона достойна того, щоб бути в вашій колекції і щось на неї записати. Так, ну і на цьому, думаю, що все. Пишіть свої коментарі, чи знаєте ви таку касету, чи мали справу з нею, як ваш досвід з нею пройшов. Мені сподобалось. Зайшло. Зайшло. Гарна касета, і вона не буде просто стояти, а запишеться. Я її спочатку прослухаю. Якщо сподобається, значить залишу, а ні, по-новому наложу свіженький запис. Так що, друзі, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підпишіться, хто це ще не зробив. Новенькі, які заходять, не просто споглядайте, а й підписуйтеся, не шкодуйте свого пальчика, візьміть таку, тицніть, підписатися. І все. На цьому, друзі, на цьому все. Слава Україні!